чотири. Медитація для сну. Вам потрібно спробувати сьогодні ввечері спокійний блог. Нічні кошмари та шепіт спокою, як медитація сну змінила моє життя і може змінити ваше. Я пам'ятаю, ніби це було вчора, три години нуль нуль хвилин, стеля, усіяна тріщинами, як карта невідомих земель, і я один із дослідників, відчайдушно шукаю вихід із лабіринту власних думок. Неспокійна мрія стала для мене нормою, неприємною рисою життя, а справжньою проблемою. Я спробував усе: трав'яні чаї, ароматерапія, навіть порахували овець, безуспішно, я швидко їх порахував і почав вигадувати для них імена. Нічого не допомогло. Я відчував себе видавленим лимоном, з якого вже не було краплі соку. У той час моя продуктивність на роботі впала, настрій був змінним, а загальний стан здоров'я залишився бажати кращого. Я зрозумів, що проблема полягає не в каві чи перевантаженні, а за відсутності якісного сну. Це як спробувати побудувати будинок на піску, фундамент слабкий, і все руйнується. А потім я випадково натрапив на статті про медитацію для сну. Спочатку він скептично ставився. Я не був прихильником езотерики і не вірив, що просте дихання чи візуалізація можуть допомогти мені заснути. Але відчай – це потужний мотиватор, і я вирішив спробувати. Що таке медитація сну і чому вона працює? Ця практика заснована на ідеї, що засинання – це не просто перемикач, який потрібно вимкнути. Це складний процес, який вимагає від тіла і міркування переходу від активного стану до стану відпочинку. Медитація сну допомагає створити цей перехід, використовуючи різні методи, такі як дихальні вправи, візуалізація та заспокійлива розповідь. Мені особливо сподобалася думка, що медитація допомагає заспокоїти розум. Наче мій мозок – це рослина, яка працює на повній потужності, а медитація – це перемикач, який дозволяє йому поступово сповільнювати і зупинятися. Мій досвід від безсонних ночей, щоб заспокоїти сон. Перші кілька ночей я відчував збентеження. Мій мозок продовжував генерувати нескінченний потік думок, і голос оповідача здався мені відволікаючим фактором. Але я був рішучий і продовжував практикувати. Поступово я почав помічати зміни. Мої думки стали менш нав'язливими, тіло розслабилося, а дихання стало глибшим і глибшим. Я почав швидше заснути і спати. Найдивовижніше для мене було те, що я перестав боятися ночі. Раніше я лягав спати з тривогою, знаючи, що на мене чекає ще одна безсонна ніч. Тепер я з нетерпінням чекав моменту, коли міг зануритися у світ медитації і відпустити всі турботи. Різні методи, різні результати.
Я експериментував з різними типами медитації для сну. Особливо мені подобалися історії сну, які перенесли мене в далекі країни і дозволили мені забути про проблеми. Візуалізація також виявилася корисною, особливо коли я уявляв спокійне місце, наприклад, пляж з м'яким піском та ніжним морем. Я також виявив, що тривалість медитації відіграє важливу роль. Це виявилося оптимальним для мене тридцять-сорок хвилин. Великі сесії не дали мені можливості повністю розслабитися, і довше здавалося непотрібним. Поради для початківців. Якщо ви тільки починаєте практикувати медитацію сну, це кілька порад, які можуть вам допомогти. Почніть з коротких сеансів. Не намагайтеся негайно медитувати годину. Почніть з десять-п'ятнадцять хвилин і поступово збільшуйте тривалість. Знайдіть відповідне місце. Переконайтесь, що ваша спальня тиха, темна і прохолодна. Використовуйте навушники. Це допоможе вам заглушити зовнішні шуми та зосередитись на голосі оповідача. Не бійтеся заснути. Якщо ви заснули під час медитації, це не проблема. Це означає, що це працює. Бути терплячим. Не очікуйте миттєвих результатів. Потрібен час, щоб звикнути до практики та перегляду позитивних змін. Експериментувати з різними методами. Знайдіть ті, що вам подобається, і які найкраще підходять для вас. Зробіть медитацію частиною своєї рутини. Практикуйте її щовечора, щоб це стало звичкою. Не критикуйте себе. Якщо ви не можете зосередитись, не засмучуйтесь. Просто поверніться до дихання і продовжуйте практикувати. Медитація для сну – більше, ніж просто спосіб заснути. Медитація сну – це не просто спосіб заснути. Це спосіб покращити загальне здоров'я та добре. Це допомагає зменшити стрес, тривогу та покращити настрій. Це також допомагає покращити концентрацію та підвищити продуктивність. Я переконаний, що медитація сну – це цінний інструмент для всіх, хто має проблеми зі сном. Це простий, безпечний та ефективний спосіб покращити якість життя. Особистий досвід, як медитація вплинула на моє життя. Тепер я можу з упевненістю сказати, що медитація сну змінила моє життя. Я вже не боюся ночі, сплю щільно і прокидаюся, спокій і повну енергію. Я відчуваю себе більш спокійним, врівноваженим і щасливим.
Я рекомендую всім, хто відчуває проблеми зі сном, спробуйте медитацію сну. Це може бути саме те, що вам потрібно, щоб відновити спокійну та глибоку мрію. На закінчення. Медитація сну – це не магічний планшет, але це потужний інструмент, який може допомогти вам покращити якість сну і, як наслідок, якість вашого життя. Не бійтеся експериментувати, будьте терплячі та знайдіть техніку, яка підходить саме вам. Повірте, результат вартий зусиль. Медитація сну – це інвестиція сама по собі, у ваше здоров'я та у вашому майбутньому. Спробуйте, і ви не пошкодуєте про це.